Боу. Знаходь мене на Twitch. Всім привіт! Сьогодні друга частина по Dust, самий базовий та простий розкид на mid. Моліки, смоки та флешки. Поїхали. Перше це smoke в двері. Я є два варіанти, показую обидва. Перше, стаємо сюди, притискаємось по цій лінії, цілимося, як показано, та jump throw. Другий smoke також закриває видимість через double door на топ-mid, але він падає на е, бокс. Стаємо в цей кут, цілимося, як показано, от сюди, jump throw. То третій smoke це smoke, коли ви заходите в split B, він кидається на C T. Стаємо сюди, пересідаємо, цілимося, як показано, в цю точку, встаємо, jump throw. І також проста flash для виходу через двері, стаємо в цей кут, цілимося по кінчику ящика та просто відпускаємо без стрибка. Молотов, який прилітає сюди. Підходимо до цього бокса, як і smoke, цілимося по кінчику світлого п'ятна та просто відпускаємо без стрибка. Та ще одна бонусна флешка на вихід через двері. Підходимо до цього кута, притискаємось, натискаємо праву кнопку миші, цілимося, як показано, та відпускаємо jump throw. Подякував, підпишись.